Першими капітанський конкурс "Ми з 90-х", Хмельницький.
Тема капітанського конкурсу — корабельний журнал. Мій корабель — це моє життя. Про нього я вам і розкажу. В роддомі мені попався акушер-перукар, і коли він обрізав мені пуповину, то запитав моєї мами, йому віски косі чи прямі. Але до того було весілля моїх батьків. Воно було настільки круте, що навіть священик, який їх вінчав, гуляв на їхньому весіллі. Він міг як відтанцювати молодим, так їх і відспівати, якщо що. Моя сім'я взагалі дуже релігійна. Мій дід любив церкву, бо дуже любив кагор. А баба раз в польському посольстві на запитання ім'я ойця добавила і сина, і Святого Духа. Пам'ятаю свою другу новорічну ялинку. Першу не пам'ятаю, бо вона на мене впала. До речі, уявляю собі новорічну ялинку сина Ахметова. Він там скільки раз крикне "Снігурочка", стільки снігурок і виходить. В дитинстві мені батьки включали мультики з політичним характером. "Ну, посиди" про Юлію Тимошенко, "Незнайка" про Азарова і Наталя Королевська. Якось я прийшов додому з розфігаченою від сосульки головою і пояснив мамі, що не шапочку головне треба одягати. Далі в моєму житті з'явився інтернет. То велика штука для висловлення своїх думок. Якось, коли мені було років 14, я отримав від мами ремня і написав в статусі ВКонтакті: «Теперь я знаю, що таке боль». Я дорослішав, і настав час йти на дискотеку. Я збрив тоді свої молочні вуса і погнав в клубешник. Вчепив там якусь подругу. Помітив, що вона свої молочні вуса не збрила. Відчепив подругу. Та й добре, бо вона була вообще обезбашена. Вона тоді на дискотеці під час пісні "Плач, плач, танцуй, танцуй", щоб підтримати атмосферу, пшикнула газовим балончиком в очі піджейці. І наостанок прогноз погоди на завтра. Якщо вірити моїй руці, то має бути мороз. Ні, вона не переломана, просто вона мені така сьогодні каже: завтра буде мороз, Олег. Дякую, з вами була команда КВН "Ми з 90-х", Олег Лозанов.